Привіт, друзі! В попередніх відео ми детально розібрали головні ідеї та поради з книги Джоко Віллінка «Дисципліна – це свобода», де автор розповідає, як дисципліна, правильне управління думками та діями можуть кардинально змінити наше ставлення до життя і допомогти досягти реальних результатів. Сьогодні ж ми зробимо важливий крок уперед. У цій частині відео зосередимося на тому, як ці принципи застосовувати безпосередньо в роботі торгового представника. Адже справжній успіх у продажах та бізнесі залежить не тільки від знань і навичок, а й від того, як ми інтегруємо дисципліну, організованість і ефективне управління своїми діями у реальному житті. Готові? Тоді вперед! Отже, перш ніж ми перейдемо до конкретних порад і стратегій, давайте згадаємо одну важливу річ, яку ми обговорювали раніше – різницю між дисципліною і мотивацією. Багато хто думає, що для досягнення успіху потрібно мати постійну мотивацію. Однак насправді це не так. Мотивація – це тимчасовий фактор. Вона може бути сильною в один день, але завтра ти можеш відчути втому чи відсутність натхнення. Дисципліна ж – це те, що дозволяє нам продовжувати працювати навіть тоді, коли мотивація відсутня. Це регулярні дії, навіть якщо не хочеться, це здатність долати труднощі і рухатись вперед, незважаючи на все. Тому важливо розуміти, мотивація може надихнути на старт, але саме дисципліна забезпечить послідовність у виконанні необхідних дій. І саме це, у поєднанні з правильним застосуванням принципів управління думками та діями, робить тебе справжнім професіоналом у своїй сфері. Тепер, що це означає для торгового представника? Як ви напевно знаєте, продажі – це не завжди легка справа. Успіх не приходить одразу. І важливим є не лише вміння ефективно взаємодіяти з людьми, а й здатність долати труднощі. Це стосується не тільки комунікації з клієнтами, але й вміння підтримувати себе на кожному етапі процесу. Тож, як застосувати дисципліну в роботі? Перше. Планування робочого дня і організація часу. Успішний торговий представник починає свій день із чіткого плану, що включає визначення пріоритетних завдань і ефективне використання кожної години. Використовуйте доступні інструменти, такі як електронні календарі, додатки для планування задач і нагадувань, щоб контролювати важливі завдання і дотримуватись графіку. Це дозволить зберігати продуктивність протягом дня, не відволікаючись на незначні деталі. Крім того, важливо створювати хороші звички для правильного початку дня. Рано прокидатися, залишати кілька хвилин для себе, щоб налаштуватися на продуктивність. Це дозволить уникати відчуття поспіху і стресу, що зазвичай виникає через хаотичний початок дня. Друге. Контроль своїх думок. У будь-якій роботі, особливо в продажах, є періоди невдач.
Відмова від потенційних клієнтів – це частина процесу, і важливо ставитись до них не як до поразок, а як до нормальних етапів. Кожна відмова – це можливість зрозуміти, що можна покращити. Вміння контролювати свої емоції та думки дозволяє залишатися впевненим і не здаватися. Крім того, важливо працювати над своїми внутрішніми страхами та сумнівами. Усвідомлення і вміння переживати стресові ситуації – це великий крок до особистого розвитку. Прийняття відмов та труднощів як частину роботи допомагає не лише зберігати спокій, але й отримувати досвід, який в майбутньому дасть кращі результати. Третє. Тривала робота над собою. Продавець, який не працює над собою, неминуче зупиняється в розвитку. Розвиток комунікативних навичок, управління часом, самоорганізації – це невід'ємні елементи, які дозволяють зберігати високу продуктивність і бути конкурентоспроможними. Це потребує постійної практики та навчання. Важливо також не забувати про фізичний стан. Регулярні фізичні вправи, здоровий спосіб життя допомагають зберігати енергію та мотивацію. Вони дозволяють бути більш витривалими і сконцентрованими, особливо коли робочий день насичений. Четверте. Здатність до самокорекції. Оцінка власних результатів і здатність визнавати помилки – це ще один важливий аспект дисципліни. Успішний торговий представник має вміти об'єктивно оцінювати свої невдачі та робити висновки. Важливо не засмучуватись через труднощі, а аналізувати всі моменти, щоб згодом уникнути цих помилок. Це також стосується самооцінки своїх навичок і розвитку. Щоб отримати результат, потрібно розуміти, на якому рівні ви зараз знаходитесь. У спорті, як і в професійному житті, все відбувається на основі вашого поточного рівня підготовки. Уникайте занадто великого впливу его на ваші рішення. Краще зберігайте об'єктивність і будьте готовими визнати свої слабкі сторони, щоб працювати над ними. П'яте. Чітке визначення цілей і пріоритетів. Ключем до успіху в роботі торгового представника є чітке визначення як короткострокових, так і довгострокових цілей. Зрозумійте, які саме результати ви хочете досягти, будь то збільшення продажів, розширення клієнтської бази або виконання певних обсягів роботи. Ваші цілі повинні допомогти вам зрозуміти, які завдання є пріоритетними, і направляти вашу діяльність. Пам'ятайте, що не завжди буде можливість виконувати все, що ви запланували. Тому зосереджуйтесь на тому, що є найбільш важливим для досягнення результату. Ці завдання повинні бути конкретними, виміряними та досяжними, щоб ви могли бачити прогрес. Шосте. Стратегія для досягнення результатів. Просто прагнути до угод – цього недостатньо. Побудова довгострокових відносин з клієнтами є значно важливішою стратегією для успіху. Не зосереджуйтесь лише на завершенні угоди, але й на розвитку партнерських відносин, що дозволять вам бути більш лояльними і отримувати відгуки для покращення послуг.
Також не забувайте постійно вдосконалювати свої навички. Стратегічний підхід до навчання, участь у тренінгах і семінарах допомагають підвищувати ваші професійні якості. Постійно відстежуйте зміни на ринку та вивчайте нові тенденції, щоб ваші стратегії були актуальними і ефективними. Сьоме. Самоорганізація є фундаментом для успішної кар'єри в продажах. Вміння ефективно організовувати свій робочий графік і виконувати завдання без стороннього контролю – це важливий елемент для досягнення результатів. Самостійне визначення пріоритетів, чітке дотримування термінів і дисципліна в роботі дозволяють зберігати продуктивність та уникати відволікань. Успішний торговий представник здатен самостійно організувати свій робочий процес таким чином, щоб усі завдання виконувались вчасно і з максимальною ефективністю, без необхідності постійного нагадування ззовні. Восьме. Управління стресом. У стресових ситуаціях важливо зберігати спокій та зосередженість. Коли ви перебуваєте під тиском, будь то через труднощі в роботі чи складні перемовини, це може привести до помилок, якщо не вміти зберігати емоційний контроль. Управління стресом дозволяє зберігати концентрацію, приймати обґрунтовані рішення і не діяти імпульсивно. Важливий момент. Якщо ви будете регулярно застосовувати ці принципи в своїй роботі, з часом ви побачите плоди своїх зусиль. І це той момент, коли важливо не зупинятися. Багато людей, досягнувши першої мети, якоїсь стабільності, починають розслаблятися, бо вони вже досягли чогось. Але справжні результати – це не просто одиничний успіх, це постійне вдосконалення та зростання. І коли ви досягли однієї мети, перед вами вже повинна стояти нова. Тож застосування цих основних засад дисципліни, організації та постійного самовдосконалення дозволить вам не тільки досягти високих результатів, але й зберегти впевненість у будь-яких умовах. Будьте дисциплінованими у плануванні, адаптуйтесь до змін, працюйте над собою і вашими навичками, і кожен день наближайтесь до своєї мети. Ваш успіх у продажах залежить від вашої здатності втілювати ці принципи в реальність. Пам'ятайте, ваша дисципліна – це потужний інструмент для великих перемог. Не зупиняйтесь на досягнутому, рухайтесь вперед, і результат перевершить ваші очікування.